Ціль – триста тисяч гривень на пікап. Студенти Прикарпатського національного університету спільно з волонтерами організували благодійний ярмарок. У фоє гуманітарного корпусу майбутні психологи виставили на продаж солодощі, прикраси та навіть розмальовані гільзи. Все, кажуть, робили власноруч.
Окрім того, що в нас є багато різних солодощів, також ми взяли і зробили різні творчі речі. Наприклад, одна з них – це є гільзи, які передав мій знайомий військовий. Ми їх задекорували в надії, що все-таки людей це буде спонукати їх купити і пам'ятати про війну. Декорувала я разом зі своїм членом родини. Декорували, наприклад, декупаж в нас є, є також звичайний акрил, є гуаш, є тканина.
Не тільки поласувати смачненьким, а й отримати хороший настрій. На одній із локацій студенти представили цікаві книги, індивідуальні передбачення та слова підтримки, які запевняють відгукнуться кожному.
Ці книги психологи принесли з дому. Тобто це те, що читали психологи і чим вони готові поділитися з іншими. Так само передбачення, погодьтеся, всі люблять передбачення. Підтримка від психолога також потрібна кожному. Люди беруть, відкривають, посміхаються, знаєте, йдуть з гарним настроєм. І це наша основна робота, щоб у людей був хороший настрій і щоб ми могли зробити гарну справу.
Ярмарок відбувся в межах проєкту «Добро на кермо». Благодійники кажуть, саме ця автівка необхідна для п'ятдесятого полку імені Семена Височана Національної гвардії України, бійці якої нині ризикують своїм життям на нулі.
Тут дуже багато молодих людей, студентів, з якими ми і організували такий благодійний проект. Це була наша спільна ініціатива з факультетом психології, з викладацьким складом та студентами.
Ми розуміємо прекрасно, що якщо нам вдасться реалізувати частину сьогоднішню, сьогоднішнього збору, навіть, бо акція триває до Великодня, і все-таки придбати цей пікап, а я вірю, що ми це зробимо. Тому я надіюся, що це вдасться врятувати багатьом життя.
Ініціатори кажуть, до великодніх свят автівку планують доставити на фронт. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.